Ти жени печаль та сум, хай журба не йде на гум, на світ весело дивись, посміхнись. Ти жени печаль та сум, хай журба не йде на гум, на світ весело дивись, посміхнись. Ти жени печаль та сум, хай журба не йде на гум, на світ весело дивись, посміхнись.
Отже так, подруженьки, без загартованої волі зараз нікуди. Треба, щоб вона була як сталь. Тренувати її треба.
А як це тренувати?
Ну от, дивись. Наприклад, є цукерка. Гарна, смачна. Я тобі буду її давати і казати «на». А ти повинна відповісти «ні, не буду».
Я? Відмовитись від оцієї цукерки? Я не зможу.
Ну що ж ти так? Ну от, дивись. Ніна, а ти зможеш відмовитися від цієї цукерки?
Ну, зможу.
Отже, я буду тобі казати «на». А ти повинна мені відповісти «ні». Пробуємо?
Пробуємо.
Учися, Тома. Отже, на тобі, Ніна, цукерку. Будеш?
Ні. Одну не буду. Давай дві.
Та ось.
Посміхнись.
Ну все, коліщата крутяться, цеп натянутий. Усе.
Ну що, пішли до столу. Компотик вже принесли.
Компот бомба! Ідіть швидше.
Я все-таки не розумію, як це сімейне життя може бути нудним.
А отак.
Так фантазію треба ж проявити, творчий підхід.
Як це творчий підхід?
Як у мене було з колишньою. Розсердиться на мене, а я підійду до неї ззаді, обніму і кажу: Свєточка.
Завжди. Твою ж колишню звали Валя.
В тому то й справа, що Валя. А я кажу: Свєточка, я тебе так кохаю. Давай займемося любов'ю. І все. Мінімум неділя незабутніх розваг.
Посміхнись.
Так скільки зараз твоїй онуці, Томочко?
Ой, вона вже доросла. Їй чотирнадцять.
Так пора її навчати тонкощам нашого життя.
Це ти про що?
Ну, почнемо з того, що козли і барани – це зовсім різні люди.
Істина правда.
Посміхнись.
Ну, не знаю. Може, у вас на роботах були гарні жінки, а у мене на останній фірмі жінки були не тільки гарні, а ще і чуйні, і доброзичливі. Краще не знайдеш.
Мотивуй.
Якось я перебрав на новорічному корпоративі. Так жінки вирішили мене доправити додому. Якось випхали мене на третій поверх. Здали з рук в руки жінці і побажали гарного новорічного сексу. Ех, яка ж у мене була гарна і незабутня ніч.
Але ж ти живеш на другому поверсі.
Так, на другому. Скажу більше, я живу в іншому будинку. І я не одружений. Але ж яке піклування!
Посміхнись.
Шановні подруги, ви що, серйозно думаєте, що щоб налякати людину, потрібно голосно кричати, штовхати її чи бити?
А як же іще?
От уявіть собі, перукарня. Ви замовили собі якусь надзвичайну зачіску. Майстер вам щось підстригає, підкручує гарячими щипцями. Ви вся в очікуванні. Ось-ось і буде чудо. І раптом майстер тихенько так каже: "Ой!"
Валідолу! Терміново валідолу!
Ну ти чого?
Я так ясно уявила, що це я у перукарні. Та дайте ж валідолу!
Посміхнись.
А взагалі у мене нерви стали нікудишні. Я дуже погано засинаю.
А ти користуєшся якимись методами для засинання?
Так, я уявляю красунь, з якими я хотів би переспати, і рахую їх.
Допомагає?
Іноді рахую аж до ранку, а сон не йде.
А я рахую баранів і засинаю одразу. Спробуй ти.
Ні, з баранами я спати не хочу.
Посміхнись.
Алочко, ти завтра вранці точно зайдеш до мене?
Обов'язково. Я ж обіцяла.
Тоді купи мені у вашій аптеці отакі таблеточки від головного болю, бо в мене одна залишилася.
Добре. Але ж це не від головного болю. Це ж від вагітності.
Алочко, Алочко, я ж тобі вже не раз сказала. Все залежить від ситуації. Моя онучка почала зустрічатися з хлопцем. І коли мені вдається вранці вкинути отаку таблетку в її чашку з кавою, то в мене цілий день голова не болить.
Посміхнись.
Згоден, санітарія потрібна, але в міру.
От-от, не так, як моєму кумові було.
А розкажи.
Та запросила там одна його у гості. Спочатку відправила помити руки і сама помила.
Ну, це ж зрозуміло.
Потім поприскала рота ополоскувачем собі і йому.
Ну, це ж теж нормально.
Потім омила руки мірамістином і запропонувала йому. Далі наділа целофан на кімнатні тапці собі і йому.
Ого.
Потім дістала бактерицидну серветку, протерла собі щоки, ротик, підборіддя.
А він?
А він протер їй ще й лоба, перехрестив і пішов додому.
Ну й правильно.
Хлопці, а ми ж дівчатам обіцяли подзвонити. Володю, а ну набирай номер і став на гучний зв'язок. Дівчата, ви там за нами скучили?
Дуже скучили.
Тоді ми йдемо до вас.
Тоді ми йдемо до вас!
Ти жени печаль та сум, хай журба не йде на гум, на світ весело дивись, посміхнись. Ти жени печаль та сум, хай журба не йде на гум, на світ весело дивись, посміхнись.